Всім вітання! Сьогодні в нас відео про те, чи можливо взагалі зцілити, вилікувати назавжди ВІЛ-інфекцію і як загалом це зробити. А перед тим, як ми почнемо про це говорити, я хочу познайомити вас з собою і розповісти про свою таку місію, яку я хочу виконати. Мене звати Вогняна Ліза, я зцілюю і загалом це роблю, аби люди та людство стало щасливими. І моя місія в першу чергу вивчити свої сили, стати настільки сильною людиною, прокачати, розкрити в собі ці суперздібності, та щоб це зробила кожна людина в світі. Звісно, я не хочу нікого до цього примушувати, але хочу показати своїм прикладом, що можна по-іншому, і що якщо людина зробить так, якщо вона вийде з довгої системи хвороб, нещастя, страждання, то вона дійсно стане щасливою і зрозуміє, для чого вона живе на цьому світі. І я усвідомлюю, відчуваю і розумію, і мені про це приходить інформація, про те, що ми з вами, люди, ми не створені для того, аби просто працювати щоденно на роботі, аби страждати, нервувати, вигорати і робити це все постійно по кругу, народитися, повчитися, піти в школу, в університет, піти на роботу і завести сім'ю, і потім жити так до старості в якихось стражданнях. Це зовсім не про це. Усвідомте, наскільки ми з вами дуже така непростий комп'ютер. Ми є такою сильною системою, наш організм, він сам знає, що йому потрібно робити, наші думки, як це все генерується, як працює наша інтуїція і загалом те, що ми здатні створювати в цьому світі. Ми дуже сильні, ми дуже розумні, ми незвичайні створіння. І ми сюди прийшли не просто так. Ми сюди прийшли, аби для себе розкрити цей світ, аби насолоджуватися життям, аби робити добро, любити, створювати неймовірно класні речі. Саме для цього ми тут з вами, люди.
Але, на жаль, ми про це забули. А нещасні всі через те, що їх душа, наша душа, хоче зовсім іншого. І ми їй не даємо в цьому проявлятися. Тому я хочу вам пояснити, що є людина, є, ну, давайте уявимо, величезна та людина, в неї є така сильна, могутня сила. Її організм здатний, він знає, він працює як комп'ютер, він здатний боротися з будь-якою інфекцією, з будь-чим, що йому не потрібне. Він дуже сильний, він дуже могутній. І є вірус. Такий масюнічкий, масюнічкий. І ви хочете сказати, що є людина, і отакий масюнічкий вірус, і що він здатний просто до нас прицепитися і уразити, і ми вмремо? Ви хочете сказати, що оця маленька місісюлечка, вона сильніша, аніж ми? Ні. Тому я не вірю в те, що коли ВІЛ-інфіковану людину вражає вірус, що її імунітет більше не може боротися та помирає. Я в це не вірю. Хто загалом, давайте так розберемо, хто загалом придумав і сказав, що ВІЛ-інфекцію неможливо вилікувати? Люди, які хотіли доказами довести, научними доказами, що як це взагалі вилікувати. Так, медициною вже хотіли вони це зробити. Але вони цього не змогли зробити. І тобто сказали, що все, він не виліковується. Тобто цю установку вони дали кожній людині. І кожен світ знає, що ВІЛ не виліковується, його неможливо вилікувати. Але його неможливо вилікувати наукою <laughs> та научними доказами. Але є дещо більше, є ми, є наші сили. Наш організм, він здатний до 100% регенерації. І його просто нічого і ніщо не здатно уразити, вбити. Ні, тільки ми самі. Ми самі себе здатні вбити. Так, це працює, тому що ми сильні. В нас є три тіла, наше фізичне, яке ми можемо почупати, наше ментальне – це наші думки, якими якраз ми і вбиваємо, і наше енергетичне тіло. Енергетичне тіло – це те, що на енергії до нас приходить. Тобто кожен з вас повинен усвідомити, що якщо ви зараз є ВІЛ-інфікованою людиною, або вам просто цікаво подивитися це відео, то ця хвороба притягається не просто так.
Воно протягається тільки тому, що ви в своєму житті щось робите неправильно. І вам дається ця ситуація. І якщо ви не готові справитися з нею прямо тут та зараз, не готові щось змінити, то ви потихеньку будете вмирати. Так, це так і працює. Кожна хвороба – це є нашою трансформацією в щось інше. Якщо ви вийдете за ці рамки, що ось є хвороба, її потрібно лікувати тільки ліками, ось є хвороба, вона невиліковна, то ви ж іншого не побачите. А оці думки, їх можна обійти, бути з іншої сторони, бачити зовсім інше, зрозуміти, що хвороба не є вищою за вас, вона не є сильнішою за ваш організм. І набагато, набагато сильніше, розумніше є ви. І ви можете знищити цю хворобу, ви можете її обійти, вона може вийти, ви можете реально просто вийти з цієї системи та жити нове життя. Чому астрологія, таро і всі інші інструменти не завжди працюють на всіх людей? Тому що люди, які в постійному розвитку, які готові брати відповідальність за своє життя, які виходять із системи, вони перестають, і на них перестає впливати те, що впливало на них в минулому. Розумієте? Тобто, навіть якщо судьбою, навіть якщо в натальній карті написано, що ви захворієте смертельною хворобою, це можна обійти. Навіть якщо ви захворіли, з неї можна вийти. Ви можете самі творити свої сценарії, ви можете самі творити своє життя, і ви його творите. Ви творите свою реальність кожного і кожного дня. І я хочу цим відео просто пояснити, що жодна хвороба не є сильнішою за вас. Сильнішими є ви. І від ВІЛ-інфекції можна також вилікуватися. В мене, на жаль, немає якихось певних кейсів, коли людина насправді виліковувалася. Але в мене є гіпотеза, і я відчуваю, що можу допомогти в цьому людству. Я хочу запропонувати зробити один цікавий експеримент та взяти собі в супровід людину, яка є вже ВІЛ-інфікованою, і допомогти їй з цього вийти. Є, звісно, певні умови. Ця людина повинна бути готовою, хотіти взагалі змінити своє життя, вірити в те, що цієї хвороби дійсно можна позбутися.
Що можна бути сильними, класними, мати можливість і хотіти вкладати своє життя. Що це означає? Змінювати своє харчування також. Розумієте? Можливо, ходити до якихось певних потрібних спеціалістів, до яких я буду направляти, здавати аналізи, здавати тести, аби це все коригувати. І, звісно, я хочу це зробити публічно, аби протранслювати сам шлях, як можна позбутися цієї інфекції. Я хочу це зробити кейсом, аби довести людству, що дійсно, як всі думають, що невиліковна хвороба, вона виліковна. І людина може себе зцілити. Я хочу зробити систему, по якій потім кожна людина зможе себе вилікувати. Всі ці мільярди людей, які вже є ВІЛ-інфікованими, вони зможуть себе зцілити. Я впевнена, що зможу допомогти, але, звісно, немає ще, знаєте, якихось доказів, кейсів, і це все лише буде експеримент. Тому кому це цікаво, хто готовий спробувати змінити своє життя, вилікуватися назавжди, в описі цього відео буде посилання на мій інстаграм. Візьміть, напишіть мені в дірект, там ми вже з вами більш детально спишемося. Я впевнена, що буде декілька кандидатів, тому я буду обирати між людиною, яка найбільш всього готова піти в цей досвід та змінювати своє життя. І потім я хочу це поширювати на більші та більші маси. І нагадую ще раз, це повністю безкоштовний супровід, але він буде публічний, щоб ви були готові до того, що я буду висвітлювати кожен момент нашої трансформації, нашої роботи. Все буде висвітлено. Тому <laughs> спробуємо таке зробити. Я хочу вам ще раз пояснити, що наше тіло, наш мозок, наша енергія набагато сильніша за все інше на цій планеті. Ми можемо з вами робити просто неймовірні речі, і в нас з вами неймовірні здібності, сили, в які ми навіть самі ще не до кінця віримо та уявляємо. Тому прийшов час все змінювати, прийшов час вірити в себе та бути найголовнішою людиною в своєму світі. Тому чекаю ваших повідомлень та коментарів. І до наступних зустрічей. Всім гарного дня, вечора, ночі чи ранку. І обіймаю. Па-па!